Збираємо торбинку панських страв на ваші весілля, корпоративи, різного роду свята. Вишита отака брендована, вона йде в подарунок, якщо посилочка від 6 тисяч гривень. Значить, в даному випадку ковбаси маємо. Отакі от підкопчені на дровах. Це все крафтова продукція. От. Також є печена в печі, отака от домашня ковбаска. Дуже-дуже смачна, хто ще не пробував, рекомендую. Отака от кров'яночка, є там печена в печі печінкова, в общем, і ялові, і свині, і також балики копченості, і реберця смачні, і сало томлене в печі з зеленими спеціями, є ще з червоними спеціями. Подивіться наші відеообзорчики на каналі. Також наша новинка сулугуні, отакий от копчений на дровах сир, дуже смачний, з натурального молока. Також формуємо, якщо кому потрібно, такі от горішки подарункові в набор панських страв. В общем, треба тільки замовляти, треба тільки куштувати. Всім гарного дня, мирного неба, щастя та здоров'ячка.